Затримка менструації? Що ж робити? По-перше, не бігти судорожно в аптеку за покупкою теста на вагітність. Ви запитаєте, чому? Відповідь дуже проста. Х Г Л, хоріонічний гонадотропін людини, починає виділятися хоріоном лише на шосту-восьму добу після запліднення. Що ж потрібно робити? Перше, йдемо в лабораторію і здаємо бета-Х Г Ч крові. Якщо рівень буде менше п'яти мілі міжнародних одиниць на мілілітр, значить вагітність відсутня. Якщо в проміжку від п'яти до двадцяти п'яти, результат сумнівний і потрібно повторити через дві доби. Якщо вище, ніж двадцять п'ять, ви вагітні. Саме тому Х Г Л з'являється в крові на шосту-восьму добу, а в сечі на восьму-десяту добу. Тому, якщо наша затримка становить менше, ніж сім днів, тест на вагітність буде просто неінформативним. Наступним кроком буде У З Д-діагностика органів малого таза для того, щоб уточнити, маткова чи позаматкова дана вагітність. Якщо вагітність позаматкова, вона не пролонгується. Якщо ж маткова і є згода жінки на її продовження, то жінка зобов'язана стати до дванадцятого тижня вагітності на облік та здати всі необхідні аналізи і відповідно чекати першого скринінгу в одинадцять-тринадцять тижнів.